Та в тебе желудок чуєш, як корови. В натурі з'їси цілу кавуна.
Серйозно з'їв?
60 гривень кіло, та ти що, такий кавун, диви, 300 з чимось гривень.
Жаба давить.
А в кінці ми зробимо невеликий батл з Богданом. Хто перший з'їсть кавуна. Якщо вам цікаво, додивіться відео до кінця.
Буде епічно.
Думаю, так. Як він називається?
Кавун.
Кавун?
<laughs>
320 гривень. Та ти що? Візьмемо такий органічний.
Це такий самий?
Органічний.
Що?
Кавун органічний. Візьмемо такий, попробуємо.
Ну, давай.
Де вони однакові, може пробити як два отакі. Кавун органічний 138 гривень. А цей 102 гривні. Що, друзі, всім привіт! Сьогодні знімаємо огляд кавунів з різних магазинів АТБ, Novus та Сільпо. Кавуни ми взяли різні, звичайні вагові, з кожного магазина по одному. Безнасінневий з АТБ, органічний з Сільпо та жовтий з Новуса. Жовтий, до речі, найдорожчий. 321 гривня за кавуна. 5,362 кілограм. Жаба давила, дуже його купувати.
Це ужас.
Перший кавун оглянемо з АТБ, звичайний ваговий. О, він аж розпадається сам. Та-да-дам.
Ну, виглядає.
О, виглядає потужно. Яка їх ціна була?
19,50.
19,50 за кілограм. Шкірка не дуже товста. Знизу якось так воно відчувається, наче він в'ялий якийсь. Зараз скуштую, може бути в'ялий, але на вигляд він непоганий.
Може бути.
На.
Воно, давай зразу я покажу це. Дивіться, бачите, він уже в'ялий знизу. Чи він прибитий, чи в'ялий. Зараз будемо пробувати.
Та ну де він прибитий? Він по всі ці.
Ну, ось. Ось іде. І бачите, такий колір якийсь непонятний. Погнали. Серединка класна.
Угу. Серединка смачна.
Друзі, ви їсте кісточки з кавуна чи ні?
Да, біля шкірки він в'ялий, але ну не так прям сильно відчувається. Сьогодні я буду чемпіоном по поїданню кавунів.
Побачимо, побачимо. Я навіть не знаю, що тобі сказати.
Ну він непоганий, смаку не дуже багато.
Стандартний вялий кавун.
Але, ну, в принципі, серединка хрумка хороша. А біля шкірки, да, він в'ялий.
Да.
Це
Вялий, вялий, вялий.
не дуже добре. Ну що, по АТБ висновок: кавун непоганий, в'ялий. <laughs> Давайте поки перевіримо з Сільпо, а потім будемо порівнювати. З АТБ он також він прям Тріскався, як і цей.
А біля краєчку він прибитий.
Ну він оце тут прим'ятий виходить, чи що?
Бачиш, тут світліше, а тут більш.
Де? А тут прибитий?
Да.
Ну то, а тут м'який. Ого, скибочка.
Ну то слухай, хвостик же сухіший.
Ну що?
Однозначно він смачніший.
Да. 100% він солодший в рази. Смак насичений.
Ти мені дав такий шматочок, що в мене знизу він буде смачний. І кісточка тут менша, ніж в АТБшних. Поки це самий добрий кавун, який я їв в цьому сезоні. Це по ділу.
Ціна непогана. Ну, на скільки? На 50 копійок на кілограм і дорожче, ніж в АТБ, я не бачу.
Але по смаку воно набагато смачніше, воно не вартує тих 50 копійок.
Є за що. Навіть і 5 гривень на кілограмі можна переплатити.
Да, сільпо топчик. Поки це наш фаворит, ми будемо їсти його на швидкість. Ти готов? А ну давай оціни хвостик.
Хвостик зелений.
Зелений.
<laughs> Зараз буде найсмачніший. Він он сам тріскає.
Рипучий, так?
Да, на...
Ну дивись, цей вялий якийсь наче кусок.
Подиви, який. О, у мене без кісточок.
Новус. А кісточка більша.
Він менш солодкий, ніж сільпо, наче, да?
Але однаково смачний.
Да, смачний також.
Ні, отбой. Біля шкірки відчувається кислинка, і це не дуже смачно. Якщо в Новусі вона слабо виражена, в АТБ там просто, ну, кислячок. В сільпо взагалі такого не було.
Ні, сільпо, да, сільпо мені більше сподобався. Переходимо, так сказати, до елітних кавунів. Елітних. Це кавун безнасінневий з АТБ. Давайте ж подивимось. Точно він безнасінневий? Хвостика тут взагалі нема. Ну, тріскаються, бачиш? Я їх вже бачу. Я не знаю, чого він безнасінневий називається, але ну це ж обман. Чого вони дорожчі? Що їх вирощувати дорожче, чи насіння в них дорожче?
Через чорну шкурку.
Ну і що, чорну шкурку, я ж її не їм. Ну що? Ой, він прям точно він кращий за ці всі інші, він кращий.
Він просто по структурі якийсь плотніший набагато.
Угу. Хотів сказати, що він такий твердіший. Він менш соковитий, але він, ну, насичений, смак класний прям. Да, 100% він кращий за попередні всі кавуни. Це краще.
Цього він і дорожчий же ж.
Я думав, чого переплачувати, чого така ціна. Цей темний кавун, той
Але що пишуть без кісточки, негодяї.
світліший. Ну, я і ті їм, і ці їм, мені якось все одно.
Та можна їсти з кісточками, це ніякої проблеми не буде.
Кавун в животі не виросте.
Ти думаєш, ми подужаємо з'їсти по цілому кавуну? Чим же ж він такий органічний?
Органічний. Серединка вже переспівша, наче. Диви, він тупо. Да, він тут прим'ятий жорстко, подиви.
Серединка навіть оділиться зараз.
Якось як ріжеш, він наче в'ялий. От так ріжеться. Як ті були хрумкі такі, ти ріжеш і відчувається хруст. То в цього такого немає. Вон серединка може випасти. Вона прям відділяється ось. Ну не знаю, він такий прям підв'явший, наче. Подиви.
Зеркальний кавун. Та ні. Він переспівший.
Відчувається, що він переспівший. Тут, де сімічки, взагалі він наче пустий і такий.
Він
Та я навіть не буду їсти, не хочу. Ну що, друзі, і нарешті переходимо до жовтого кавуна. Ціна його, яка дорога, 60 гривень за кілограм. За нього ми заплатили 321 гривню 67 копійок. Тільки ж він такий прям кращий за інші кавуни, що він такий дорогий. Бачу я вже, що він
ну, жовтуватий.
жовтий. Але він має бути такий смачний, такий солодкий, як манго.
Слухай, ти його підносиш до лиця, в тебе ж лице світиться жовтим.
На запах він наче зелений, наче огірками пахне. Ну що, відрізаємо шматочок і куштуємо. Чи платимо ми за колір, чи все ж таки за смак. Сподіваюсь, можливо, смак хороший.
Смак інший трошки.
Ну, не знаю, наскільки сильно він інший. Ну, відчувається солодкий він.
Ну, не на 360 гривень.
Ну, не дуже солодкий, але, ну да, 60 гривень за кілограм, я не знаю, платиш за колір, а їси, по суті, ну, порівняно із кавунами за 20 гривень одне.
А от ти ото попробуй, попробуй пожуй. І в кінці такий післясмак кислинки.
Але я вже дуже задоволений, що він не такий на смак, як на запах.
Да, пахне огірками якимись.
Я не знаю, як я з'їм цілого кавуна, я вже наївся. Кавун непоганий, але за такі гроші я б його не купував би. Та просто нема за що. Ну, по смаку він нічим не відрізняється. Якби він був якийсь кардинально інший, якийсь смак інший, то можна було б і купити і скуштувати.
Ти готов? Зараз будемо нарізати кавуни і жар.
Звичайно. Да, переходимо до батла.
А ви ставте ваші ставочки, хто переможе в цьому батлі.
А Богдан поки підготується до батла.
Ох.
Та я не знаю, цілого кавуна з'їсти це. Це половинка Богдана.
То ні, то треба їх ще напополам розрізати, чи ні?
Ні. Навіщо це їх ще не було? І ще один шматочок Богдана. Цілого кавуна з'їсти, я не знаю. Просто коли вже до цього попробували їх.
Я не знаю, чи батл буде заключатися в перемозі когось.
Батл буде заключатися просто захавати цілого кавуна.
Може хтось здасться перший.
Це будеш ти.
Да, так. У мене цілий кавун ще влізе по-любому.
Ну я вже до цього випив 0,5 кваса.
Та не треба тут розказувати зараз прибіднятися, бо ти вже готовишся до програшу.
У тебе буде фора.
Оце тобі поїсти тобі.
Побачимо, побачимо. <laughs> То просто розрив.
Так, це цей шматочок, який я залишав. Та в мене якийсь він більший, наче, чуєш?
Та не накручуй.
Подиви, в мене дві половинки якісь здорові.
Ага, да. По вазі вони однакові. Все нормально. Владос ріже собі кавуна. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. На вас чекатиме ще більше такого прикольного контенту. Блін, я дивлюсь, мені аж погано робиться.
Подиви, дві половинки, які в мене здорові. А, це в мене ось сільпо. Да?
Да?
А в тебе що?
Новус?
Новус.
Що я буду їсти кислий кавун?
Ну чо кислий, він в ньому менше смаку солодкого. Ну що?
Як ти думаєш, буде футболка чиста чи ні?
Я думаю, що не буде чисто.
Ми зараз чисті, гарні. Що, ти готов?
Ти в туалет сходив, я не сходив.
Ти хочеш?
Ну так же швидко не, я ж не захочу в туалет, якщо буду зараз їсти підряд.
Не знаю.
Ну що, переходимо.
Так, яка в тебе стратегія? Ти будеш їсти швидко чи
Яка в мене стратегія? Я буду їсти зараз швидко і з усім.
з усім, да?
Ну, без шкірки, звичайно.
А я думаю, що Влад з'їсть 1/3 кавуна і почне потихеньку жувати. А в мене буде така стратегія, що я буду їсти поступово.
Потихеньку.
Ні, я просто буду їсти і не буду спішити, не буду запихатися. Серце внутрі колотиться. <laughs> Є таке, да.
Правда, наче на змаганнях.
Да. Ну що, ти готов?
<laughs> Наче на шкільних змаганнях.
Готов? Давай.
1, 2, 3.
Два, три.
Невже я не можу їсти?
Важко. Ну, слухай, якісь точки буду випльовувати, вони займають місце.
Це наче без перестанку п'єш воду. Ти не дивився на Ютубі, хтось їв кавуни на швидкість?
Не знаю. Ноги затекли.
Фу, да я <laughs> тошнить у нього.
Здавайся.
Угу.
А! Смачний кавун. Але животик повніше вже.
Та в тебе желудок чуєш, як корови. Вже й не весело ні каплі.
І серце вже не так б'ється. А!
Ригать на відео не можна там.
Ти хочеш поригати? Ну слухай, йдемо плюс-мінус рівненько.
Але якщо логічно брати, то не вийде, щоб ми з'їли по цілому кавуну. Чи вийде, думаєш? М?
Вийде.
Ти зможеш з'їсти цілого кавуна? Теж два шлунка, як в корови, да?
4. Кашалот.
Чи ти там пересів за лавкою і зразу її скидаєш?
<laughs> Як качка. Ну слухай, я за вечір з'їдаю пів кавуна сам просто так. Сидиш, дивишся якесь кіно і тулиш.
А я за сезон зазвичай з'їдаю десь пів кавуна максимум. Може навіть і менше. Декілька шматочків можу з'їсти, от і все. Я не дуже люблю кавуни. Більше диня подобається.
То здавайся, та не будемо мучити собі животи.
Ні.
І поїв, і вмився. Фу, блін, який він цей вялий кусок попався. А вялий теж треба їсти?
Угу. Он мужик іде, може і попросить, щоб поміг. Типа як в ігра мільйонера це.
Поможу.
Да. Він ще в шапці якісь нацистські, наче.
Ой-ой-ой-ой-ой. А що там зараз впало?
М? Та впало чуть-чуть.
<laughs> Їж. Ну, це технічне пораження.
В натурі з'їси цілу кавуна.
Серйозно з'їв? Ні, ти якщо не з'їси, вже здавайся. Бо я зараз з'їм, ти потім з мене поржеш мене.
Давай, ні, що ти сидиш. І коли оце на такі жертви йдеш, там, наїдаєшся цього кавуна, мені вже погано, я на нього, мабуть, більш в цьому сезоні взагалі його не буду їсти, можливо, і в наступному. А відео подивилися там 60 <laughs> людей.
Треба трошки розімнутися.
Я вже як ковтаю, то мене назад він вертається трохи.
Це ж добре.
Угу.
Я виграю.
Хто налягав, той програв. Ах. Я не можу присісти. Слава Богу, що це не вечором ми знімаємо. Та в нас однаково воно лишилося його щось. Хоча ти починав перший їсти. Ждеш, сидиш щось.
Треба, щоб ти ж теж насолодився смаком. Як іде?
Погано йде. Спочатку було краще.
Та чого ти не догризаєш шкурку? Що це ти оставив?
Що оце?
Ну, звісно. То хитрун, блін.
Ти що, я нормально там все доїдаю?
Воно, диви, куски кавуна лежать. Ти ригав туди чи що?
Оце?
Звісно. Треба, щоб біленьке було видно.
Ти що? Ну, вже насморк.
Ах.
Ось шматок пів кавуна.
І що тут лишилося ще? Та здавайся вже, здавайся.
Їж, що ти?
Фу. Треба трошки проходиться.
Ти давай не ходи, а їж, що ти ходиш?
То їж, то время ще йде, яка різниця.
Валер.
Слухай, я не буду їсти кавуни, не знаю. Вже все, мабуть, це всі кавуни. Ліміт кавунів на цей сезон вичерпався. Ну, там запис ще йде, перевірю.
Та фу, все, я здаюсь на то. Я не хочу, я вже не можу його їсти.
Да?
Як казала вчителька в школі, будь розумніший, піддайся. Дурному. <laughs> Та все, я вже правда, я налаштовувався, налаштовувався, але я не можу, вже все. У мене вже живіт повний, я вже думаю тільки про одне. Де б відійти.
Поригать.
Ну ладно, якщо ти здався, то я ж не буду вже його доїдати.
Та доїдай, ну якщо ти ще можеш, то їж.
Та наш.
Ну, а чого ні?
Ні, це так не працює. Це все одно, що знаєш.
У мене була інша схема. Я думав, зараз собі буду їсти не спіша, а ти зжирай повністю, щоб ти тоді ходив і страдав.
Ну, в принципі, я тобі скажу, ми з'їли його однаково.
Ну, я здався, так би ще з'їв.
Так би ще до кусочку дожали, потім би, може, б я вже здався.
Та ні, я б не дожав би, мабуть, вже кусочок. Я цього не дожав би кусочка, все, я вже не можу, мені погано аж.
Друзі, у нас все вийшло.
Та скільки тут?
Ну, не знаю, видно, не видно.
Лишилось 3 шматочка, 3,5.
Ось отак. Ну що, всім дякую за перегляд. Діліться відео з друзями, ставте лайки, так ви допоможете нам просунути це відео трішки в YouTube, щоб його побачило більше людей. І відповідно це буде нас мотивувати робити.
І будемо знімати і надалі.
Все, друзі, всім пока.
Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ой, Боже, слухай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти як?
Та ти що, я не знав, що його це так важко їсти.
Та я еле
У мене все липке, ноги липкі ось.
Ну, слухай, ти не заїв, тільки лице, футболка чиста.
Тут все липке. Та ну я наче. Та ні, ну їв не думав за футболку, звісно.
О, мапа мія. Це ужас.
Фу, але я, мабуть, не наїдався так ще жодного разу.
Блін, я більше кавунів не буду їсти ніколи в житті.